Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Після святкове і кінцеве свято святкуємо вірні, радісно. Це є П'ятдесятниця, сповнення обітниці. У цей день вогонь Утішителя зійшов на землю у вигляді язиків і просвітив учеників, і показав їх неботаїнниками. Світло Утішителя прийшло і просвітило світ. Духа джерело зійшло на землю, розділяючись духовно на вогняні ріки, зрошуючи і просвічуючи апостолів, і став для них хмарою зрошувальний вогонь, просвічуючи їх і проливаючи дощ на полум'я, через них ми прийняли благодать, вогнем же й водою світло Утішителя прийшло і просвітило світ. Всесвятий Дух нині зійшов на апостолів у вогняному вигляді і наповнив страхом зібрання народів через вогняні язики тих, що говорили. Кожен почув свою мову, тому і чудо стало для невірних виявом пияцтва, а для вірних воістину спасительним пізнанням. Заради цього славимо державу Твою, Христе Боже, просячи дарувати прощення гріхів рабам Твоїм. Через пророків Ти сповістив нам путь спасіння, і через апостолів засяяв нам, Спасе, благодать Святого Духа. Ти єси Бог на початку, Ти і після цього, і навіки Ти єси Бог наш. В оселях Твоїх оспівую Тебе, Спаса світу, і, схиливши коліна, поклоняюся Твоїй непереможній силі, ввечері, і вранці, і опівдні, і у всякий час. Благословляю Тебе, Господи. В оселях Твоїх, Господи, вірні, схиливши коліна душі тіл, оспівують Тебе, безначального Отця, і спів безначального Сина, і спів вічного Святого Духа, що просвічує і освячує душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Колись народи розійшлися через гордість стовпотворіння, нині ж народи стали мудрими заради слави боговидіння. Там ти осудив гріх нечестивих, тут Христос просвітив рибалок духом, тоді припинилася злагода на страждання, нині оновилась однодумність на спасіння душ наших. Нині явним знаменням для всіх язики стали, юдеї, бо від яких Христос за плоттю, хворіючи на невірство, відпали від благодаті Божої. А ми, що від язичників походимо, божественного світла сподобалися, ствердившись словами учеників, які промовляли про славу благодійника всіх Бога, з ними ж серця і коліна схиливши, з вірою поклонімося Святому Духу, ствердившись Спасителем душ наших. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведності відновив внутрі моєму. Нині утішительний дух зійшов на всяке тіло, почавши від собору апостолів, за співучастю від них вірним благодать подаючи, і запевнив своє могутнє пришестя у вогненному вигляді, роздаючи ученикам язики для оспівування і слави Божої, тому серцем духовно просвічені й у вірі стверджені, Святому Духу помолімося за спасіння душ наших. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Нині зодягаються силою вишньою Христові апостоли, оновлює бо їх утішитель, сповнюючи таємничим оновленням розуму, і вони дивними та високомовними словами проповідуючи, завжди суще і просте, трипостасне єство благодійника всіх, Бога шанувати навчають. Тож, просвітившись їхнім навчанням, Отцю поклонімось з Сином і Духом, молячись за спасіння душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, люди, триіпостасному Божеству поклонімось, Сину в Отці зі Святим Духом, Отець бо споконвіку родив Сина, співвічного і співпрестольного, і Дух Святий був в Отці з Сином прославлений, єдина сила, єдина сутність, єдине Божество. Йому ж поклоняючись, усі промовляємо: Святий Боже, що все твориш, Сином, за співдіяння Святого Духа, святий кріпкий, через якого ми Отця пізнали, і яким Дух Святий зійшов у світ, святий безсмертний, утішительний душе, що від Отця походиш і в Сині перебуваєш, Тройце свята, слава Тобі.
Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. День дневі передає слово, і ніч ночі сповіщає розуміння. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселеної слова їх. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Вислухає тебе, Господь, в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Спаси нас, утішителю благий, співаємо тобі, алилуя. Пошле тобі поміч із святині, і від Сиону захистить тебе. Спаси нас, утішителю благий, співаємо тобі, алилуя. Дасть тобі Господь по серцю твоєму, і весь задум твій сповнить. Спаси нас, утішителю благий, співаємо тобі, алилуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасінням Твоїм вельми зрадіє. Благословенний Ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава Тобі. Бажання серця Його дав йому, і благання уст Його Ти не відкинув. Благословений Ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава Тобі. Бо попередив Ти його благословенням благосним, і поклав Ти на голову його вінець з дорогоцінного каміння. Благословений Ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава Тобі. Вознесися, Господи, силою Твоєю, оспівуємо і співаємо сили Твої.